Клас, так приємно, що ти запросив мене до себе. Так. Вперше. Ага. На чай. Yes. Ой, зовсім забула, це тобі. О, дякую, потім гляну. Проходь. А можна якісь капці? А, так, звичайно. Хе, ось, взувай. Ммм, сервіс. А куди можна сісти? А он крісло-мішок. Це сміттєвий пакет. Ні, це крісло-мішок. Він пахне сміттям. А, блін, це реально сміття. Он крісло-мішок. А можна води? Звичайно, зараз. Так затишно у тебе. Ось, тримай. Може, хочеш перекусити? Не відмовлюсь. Все для дами. А хто це там на фото? Це твоя сестра? А, без поняття. Воно одразу з цією фоткою продавалось. Зрозуміла. Може, подивимось фільм? Давай. Супер, зараз знайду. М. Ось мій улюблений Великий Гетсбі. <laughs> А ми будемо дивитись на телефоні? Так. А чому не на телевізорі? А, та десь пульт загубив. Тобі видно чи окуляри дати? Піду руки помию. Добре. Який пи... Що ти кажеш? А чим можна руки помити? А там все є. Слухай, а не хочеш глянути мій подарунок? Та потім. Та давай зараз. Та потім. Глянь. Добре. А що це? Це Акс, гелі для душу і дезодоранти. Тут кілька ароматів на будь-який настрій. Свіжий, солодкий, тропічний. Вибирай, який хочеш. Шкіра після гелю приємна, запах тримається довго, а дезодорант додає впевненості на весь день.
Вау, оце кайф, ніколи такого не відчував.
Супер, початок є. Тепер будемо пульт шукати. Що? Кажу, запах від тебе неймовірний.